двадцять третій розділ. Відпочинок у затінку. Господь то твій сторож, Господь твоя тінь при правиці твоїй. Удень сонце не вдарить тебе. Псалом, сто двадцятий розділ, з п'ятого по шостий вірші. Більше ніж за двадцять вісім мільйонів світлових років розташувався гігантський капелюх. Власне, насправді це галактика, яка має вигляд капелюха сомбреро, якщо бути точними. Своїм незвичайним виглядом галактика завдячує кільцю темного пилу довкола неї і випуклій частині з мільярдів зір, яка сяє всередині кола. Учені думають, що в центрі сомбреро розташована масивна чорна діра розміром із мільярд сонць. Слово «сомбреро» походить від іспанського «сомбра», що означає тінь, затінок. У Мексиці криси, відігнуті краї сомбреро можуть сягати шістдесят сантиметрів завширшки. Вони створюють необхідну тінь і дають полегшення людині, яка працює на палючому сонці. Інколи слідування за Ісусом може бути подібне на працю в спекотний день, адже світ не завжди хоче слухати про Бога і часто температура піднімається, коли ти намагаєшся розповісти людям про нього. З тебе можуть кепкувати через віру в Бога. Люди навіть можуть заборонити тобі молитися Богові в певних місцях, у певний час або навіть говорити про Бога вголос. Буває, що життя стає справді важким. Хворіє хтось, кого ти любиш, помирає домашній улюбленець чи навіть близька тобі людина. Ти перевантажений домашніми завданнями чи не можеш ні з ким подружитися. Інколи ти потребуєш хоча б невеликого відпочинку в тіні. Бог бажає стати твоїм затінком і здатен захистити тебе навіть краще за найбільше сомбреро. Знайди час на спілкування з Богом, відпочинь у Його присутності. Він захистить тебе і дасть перепочинок, якого ти так потребуєш, щоб із новими силами повернутися до життя.
Господи, я прагну розповідати світу про Тебе. Проте так важко, коли люди не хочуть слухати. Часом життєві труднощі виснажують і засмучують мене. Допоможи мені знаходити відпочинок у Твоєму затінку, щоб я зміг підвестися і розповісти про Тебе багатьом людям. Дивовижно! Уперше сомбреро з'явилося у п'ятнадцятому столітті. Його виготовляли з повсті цупкого матеріалу з вовни або соломи. Найпопулярнішим цей капелюх був в Іспанії, Мексиці і на південному заході Сполучених Штатів. Згодом його запозичили фермери і переселенці у Сполучених Штатах. З часом вони перетворили сомбреро на сучасний ковбойський капелюх.